Чекай, почекай, почекай.
Ще не пішло, не пішло. Очікуємо на WOLF VTM NK.
Ну, нарешті. Привіт, привіт, друже. Друже, привіт! Трансляція пішла. Ти що? Ти що?
Та я бачу, бачу, не кипішуй. Не кипішуй, не кипішуй. Треба ж привітатися. Всім мої вітання. Що, стартуємо?
Так, поїхали, поїхали, поїхали. Де вітання, алло? Вітання де? Ти...
Повтори, будь ласка, ще раз.
Де вітання?
Ще раз скажи.
Привіт, друже, привіт.
А.
Я вітаю тебе.
Good morning, Vietnam! It's not a test. It's a rock and roll.
Дякую, дякую. І так, ми сьогодні відкриваємо скриньки. <laughs> Відкриваємо скриньки. Друже, ти готовий? Готовий чи не готовий, щоб я відкривав скриньки?
Готовий, готовий, да, погнали. Погнали, дружиня, давай, давай, я весь нетерплячий.
Нарешті, нарешті, нарешті. Дякую, дякую, дякую. Ні! Ні! Це бомба ракета.
62. Давай.
Так що відкривати? Оці маленькі? Чи оці величенькі?
Давай з маленьких, з гівна почнемо.
З гівна?
Саме солоденьке залишимо.
Ну, гівна дуже багато, ти розумієш, що гівна багато. О, оце гівно одне.
Ну давай. Ну я б такий, щоб саме солоденьке на фініш залишити.
Що це таке? О.
Місце в ангарі. <laughs> Ух, Тю,
Літачок? Один день према? Прикинь. Що це таке?
Літак дали, реально літак.
Якийсь важкий літак. Хіра собі.
Ага. Ніхіра собі відкрив. Оце я розумію.
Хорош. Хорош. Мені подобається. Дивись, цих 62, цих 4 і цих 4.
Да, да. Ну, я бачу.
Дивись, який сенс відкриття. Мені треба взагалі дні преми. Прем дні, поняв? Прем дні.
Слухай, ну і літачок теж непогано.
І мені треба. Ну да, ні, я про те, що мені треба відкрити десь 30 днів.
Перша же
Поняв? 30 днів треба відкрити мені. І
Ну, давай, let's go.
оцих маленьких може бути якраз 30 днів. Але і в цих теж може бути. Що, добре, давай, які відкриваємо? Які?
От їх, коричневий. З лайна, давай.
Оце?
Ні, лівіше.
Оце?
Це.
Це?
Оце, да.
Добре. Ну, щось пішло.
Так.
5 тисяч досвіду, ну ок. Ок, хай буде, хай буде.
Да, 5 досвіду. Теж непогано.
Ну. Да. Ідемо далі.
Шляпа. Шляпа Entertainment.
Шляпка.
О, 500 голдішки приліпло.
Мгм.
Да, це нормальок. Це нормальок. О, 3 дні прямо. Як під заказ.
І 250 голди.
Три ящика відкрив, 3 дні прямо. Вообще шикардос. Реально.
Піде.
Досвід, досвід, досвід в тему. Досвід в тему, завжди в тему. Хоч його не порізали танки і літачки, один досвід.
Ой.
Заспокойся, все буде добре. Все буде нормально.
Та я не можу заспокоїтись, ти бачиш, що робиться?
Ні, ну а що ти хотів? Це ж коричневі.
О. О, my.
О. Бач тобі. О, слухай, не ний. По-моєму, все добре.
Це в мене буде скоро лям досвіду.
Вільного досвіду.
Бо в тебе скільки буде лям досвіду? Ти що, серйозно?
Ну, у мене пів ляма вже. У мене вже пів ляма. А якщо так піду далі, то буде пів лям.
А, ну все одно до хіра.
О, лям.
М.
Я, кстати, за півляма купив собі цей танчик.
Ну, я... Ну, ти казав тоді.
Угу.
На торгах.
О, хорош.
О, да-да-да, я згоден. Слухай, я оцю карточку, оце, от зараз, ту, що я хотів показати, я її вже прибираю. Вже прибираю, тому що знов три. Бляха. Слухай, файно, файно, дуже файно. Знов. Ти вже підрахував скільки? Почекай, давай, скільки днів прямо ти вже взяв?
А давай зараз подивлюсь.
12 чи 9?
Так, не видно. 13 днів.
А, тут був один день прямо, значить, окремо.
Угу.
Угу. Нормально.
Баба.
Чик, чик. Шляпа прогортаємо.
О, хорош.
Голдішка. Бачиш?
Угу.
Да.
Теж непогано.
Ну, досвід, да. Досвіду в тебе насипи нормально. Вже, напевно, тисяч 30 є вільного досвіду. Теж ніхера собі.
Та, мабуть.
Знову 2,5.
Так, давай ще раз ще цю скриньку і з великих відкрию щось.
Ну, давай, тільки одну. Бо потім, виходить,
Тому що зараз херня пішла.
Угу.
Підкрутки на скриньки пішли.
<laughs> Картоха.
О, там щось впало, там прям побачив я на крису.
Так.
Бам, а. Один день. Ну, за такі скриньки взагалі це дуже мало.
Да. Я очікував більше.
Добре. Одну цю. Ти ж не проти, я сподіваюся?
Давай. Не проти, не проти. Давай одну цю і знов на коричневий прийдемо.
Да. Один день прямо.
Угу.
О, маленький літачок якийсь. Якийсь дришпак.
Да. Ну, п'ятого левел.
Не знаю, що воно таке. Да, якийсь винищувач.
А як називається? М20?
М20, да. Ну, такий слабенький.
Ну, я підозрюю.
Угу. Що, ще відкриваємо чи все?
Ну, челендж.
Вже 15 днів, да?
Та да, коричневі. Ні, ні, давай коричневі доб'ємо. Щоб не вийшло, що під кінець ми з тобою це гортаємо, що попало.
Добре. О, нормуль.
О, голдішка. 200, ну, теж.
Оу.
Голда є голда.
Ну, зараз не випало.
Ну.
Я помітив, що коли прям дні випадають, то і голда випадає.
Угу.
Але от зараз не випала голда.
Дуже часто. Або досвід. Або досвід.
Угу. Де?
Шляпа.
Шляпа. Ще одна шляпка.
Шляпа. Ну, ти ж. Ну, таке, да, досвід є.
Це підкрутки пішли, підкрутки. Це я давно не відкривав скриньки. О, ну ок. 200 голди ок. Да.
О, ну це зовсім інша справа. Зовсім інша справа. І зразу <laughs> це, метку, а потім гівна зразу.
Мотлах. <laughs>
<laughs>
Таким аполлончиком.
Притом два штуки, щоб ти не дуже плямкав. <laughs>
<laughs>
О! Тут ж, о, оце я розумію. Оце по-нашому. Вже голда пішла трішечки.
Залишилось 32 скриньки.
Фарватер? Екватор, прошу прощения, фарватер. <laughs> Вибачаюсь.
Ні, вже хлам пішов. Я останню відкриваю, якщо нема голди, то все.
Да, давай. Да, останню. І ще по одній тих.
Ну ок, 200. По одній ще, да?
Да.
Я за. О, я побачив дні прямо. Та ви що? О, це компенсація, поняв? Компенсація, бо в мене цей літак є, 1400.
Угу.
Нормально. Мені такі компенсації подобаються.
Вообще ж круто. Да, це, по-моєму, сама жирна компенсація зараз була.
Угу.
<laughs>
<laughs> 20к досвіду.
Жирняк, жирняк. Ні, ну, блін, 20к це.
Рідкісний приз.
Угу. Це як 4 хороших тих ящичка.
Угу. Так що ітого 8300 голди, вже десь 5К голди випало. І 22 дня прямо.
Ну і немерено слободки.
Ну, десь випало.
Я думаю, там уже близько соточки.
Ні, випало десь 60, ну до 60. Десь так, 50-60.
Угу, до соточки. Угу.
Да. Ну що, я думаю, ми отак будемо інколи стріми проводити, в танчики гратися. Як ти думаєш? Норм?
Я тільки за, я тільки за.
Да?
Так,
Ну ок.
полюби треба, полюби.
Тоді
Ну, от,
на цьому тоді завершуємо стрім.
ну, блін, я тільки у смак війшов, думаю. <laughs> От, окей.
Тоді всім пока, братанчик, пока.
Всім гарного дня чи вечора.